Від 1 жовтня 2023 року на військовий облік мають стати жінки, які закінчили заклади професійної чи вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Вони підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. За своїм бажанням на облік можуть стати жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою спеціальністю, визначеною у переліку Міноборони. Заходи щодо військового обліку жінок планується здійснити протягом 3 років. Жодних обмежень на переміщення жінок не вводиться. У Генштабі ЗСУ запевнили, що також не буде примусового залучення жінок до проходження військової служби під час мобілізації. Усі військовозобов'язані жінки проходять службу виключно у добровільному порядку. Підвищення пенсій у жовтні не планується, проте люди, які досягли певного віку 70, 75 чи 80 років, отримають щомісячні доплати у розмірі 300, 456 та 570 гривень відповідно. Згідно з постановою Кабміну, щомісячна компенсаційна виплата встановлюється з дати досягнення особою відповідного віку. Така компенсаційна виплата передбачена пенсіонерам, у яких розмір виплат з урахуванням усіх надбавок, підвищень, індексацій, цільової грошової допомоги не досягає розміру середньої зарплати. Від 1 жовтня повертаються штрафи, скасовані після початку повномасштабного російського вторгнення. Вони стосуються підприємців, які працюють без касових апаратів, так званих РРО. Втім, для підприємців зменшили розмір штрафних санкцій. Відтепер у разі порушення правил продажу товарів штраф складатиме 25% та 50% вартості товару замість 100 та 150% відповідно. Таке нововведення діятиме до закінчення воєнного стану, але не довше, ніж до 1 серпня 2025 року. Зміни тарифів на водопостачання, газ та електроенергію у жовтні не очікуються. Уряд вважає, що у місцевих бюджетах достатньо коштів, щоб підтримувати власні комунальні підприємства та не підвищувати тарифи. Але наразі в Україні зміняться правила формування оплати за розподіл природного газу для населення. Йдеться про побутових споживачів, яким газопостачання припинили повністю або частково. Відтепер враховуватимуть виключно функціонуюче газове обладнання споживача, яке не було опломбоване. Новий принцип дозволить заощадити. У жовтні українцям перерахують житлові субсидії на опалювальний період 2023-2024 років. Як наголосили в Пенсійному фонді України, в жовтні буде проведено автоматичний перерахунок більшості субсидій. В Україні останньої неділі жовтня переводять стрілки годинників на зимовий час. 2023 року це станеться 29 жовтня о 4:00. Стрілки годинника потрібно буде перевести на одну годину назад.